Режисер 300 спартанців, армії мерців, чудо-жінки та неперевершених хранителів Зак Снайдер на днях випустив свою роботу на Netflix Rebel Moon або Бунтівний місяць. І от вже є яка проблемка. На IMDb фільм має рейтинг 5,8. Ну, що ніби як означає, що не дуже вдався. 5,8 це таке. Але ось що я думаю, що це так стається, тому що західний глядач трошки не вдуплив головну тему фільму, чого не може статися з українцями, бо паралелі, на мій погляд, які наводить режисер, ну, на жаль, дуже-дуже нам знайомі. Вітаю, ви на каналі Цех пропаганди кіномистецтва, мене звати leksliutor, я тут говорю про рухомі картинки зі звуком. То що ж вийшло у Зака Снайдера? Пропоную зупинитися спочатку на тому, що вдалося в цьому фільмі, і це акторська гра. Ну це просто якась лють! Sofia boutella, я пам'ятаю за роль в Кінгсмені «Таємна служба», що вийшов в далекому 2014 році. Блін, скільки років пройшло, а кіношку так гарно пам'ятаю, де вона, коротше, бігала в цих черевичках.
Дивись, які черевички, типа! Подиви, які черевички,
Її проникливий погляд, боже, як вона дивиться. Я бачив ще деякі роботи з неї, вона прям орієнтована на фантастичні сетінги. Фільми мають, правда, низький рейтинг, ну, звісно, що не означає, що в них не закладені гарні ідеї, які просто не вдалося трохи втілити. Але розгледіти їх, звісно, можна. Да весь акторський каст «Бунтівного місяця», ну це щось. Особливо цей нажористий нацистик. Ну ви подивіться, як він тримає на собі кадр, ну це просто щось. Можна не дивитися, не слухати, не дивитися на все інше, не слухати, ну він просто, я не знаю, він приковує всю увагу. Оце, ну це дійсно для мене, це справжня якась акторська майстерність. Я таке подібне бачив в Джанго Освобожденном. Пам'ятаєте, як він, я не пам'ятаю, Крістофер, ось той, ну він так само просто, ти просто хотів на нього дивитися. Кстати, момент дуже поганенький дубляж український. Голоса невідповідні характерам акторів, героїв. Більше того, є розсинхрон в накладеному перекладі. Я дивився з субтитрами і потім ще перші 30 хвилин я передивився з озвученням. Тому що це кіно зроблено по принципу зараз ми перші хвилини вивелимо на глядача всю експозицію фільму. Ну, типу, там королі, сотні, якийсь світ материнський, там регенти, там повстанці, оце все. Воно якби проговорюється ротом, без якогось візуалу, ну якийсь закадровий голос це начитує. І хоча, в принципі, я не бачу в цьому проблему. Наприклад, там отак от герої говорять на початку фільму. Привіт, як справи? Ми живемо в часи занепаду світової демократії, на стикі війни двох цивілізацій. Темрява окутала схід. Війна навчила мене не боятися. Мій народе, отважний народе, веде непідкорену боротьбу за... Ну, ви, коротше, поняли. Оце от перші буквально декілька хвилин фільму, але я не вважаю, що це проблема. Бо це жанр космічної опери, це епос, він не має бути таким. Питання лише в тому, віримо ми чи ні тому, що відбувається на екрані. Я вірив. До цього я зазначив про сильний акторський каст, проблему вступу фільму, що він занадто багато вивалює на початку, і зупинився до цього на нажористому нацистіку. Як і Sofia boutella, актор Ед Скрейн ну просто неперевершений. На мою думку, він тут головна особа і головна ідея фільму. Він Собою в роботі Зака Снайдера ідею зла. А тут якби провальчик, я 100% впевнений, що бургери такі, ну такого не може бути. А Зак Снайдер, звісно, геній. Він підібрав актора з такою бездоганною грою, бо тільки з такою бездоганною грою ця ідея буде працювати. Він тут є тим, на кому тримається це кіно. Снайдер навіть одягнув його так, щоб люди викупали цю ідею, що пояснення мотивації персонажа не треба. Його мотивація – це насолода від болі, катування, страждання людей. В нас це навіть Наталка Ворожбіт у своєму фільмі «Погані дороги» зняла, бо розуміла це, і зобразила в новелі про сепаратіста. Кожної конкретної людини можна спробувати дослідити її мотивацію, чому вона коїть так, як коїть. Це, в принципі, стосується не тільки фільмів. При тому можна дослідити мотивацію імперії. Да, імперії. Режисер Зак Снайдер в «Бунтівному місяці» працює широкими мазками. Він зосереджується на наслідках зла, а не причинах його виникнення. Ось ця сцена м'яко нагадує описи подій, що коїла Росія на тимчасово окупованих територіях. Вони докопуються до дівчини з явним бажанням коїти погані речі. Вони граються з нею, роблять те, що роблять окупанти. Подивіться на їх обличчя, подивіться на їх поведінку, вони жадають насилля. Не вірю, так люди не коять. А Хамас, пішовши на Ізраїль в жовтні, напавши на відвідувачів рейву. І тут я подумав про те, що чому глядач так легко забиває досвід бачення якоїсь жесті, чому він так легко занурюється в якийсь свій мірок, і тепер в кожному фільмі йому треба пояснювати звичайну якусь глибинну мотивацію. Цей спіч присвячений тому, що кіно, на мою думку, є гарним, але дивіться на скріншот. Це пошук по відгукам на англійській мові. Подивіться, наскільки вони полярні. Основна маса поставили п'ятірки і одиниці, тобто люди прям розділилися. В цьому відгуці закинута теза, яку я хотів би спростувати, навівши аргументи. Нуль уяви в будівництві чужого світу. Село вікінгів, де вони п'ють ель, їдять разом у громадській залі, займаються фермою з кіньми в масках. Тут, можливо, неточний переклад. Але на диво мають автоматичні двері. Я не розумію, як так можна дивитися кіно. Там один з персонажів пояснював, чому вони себе так поводять, бо вважають, що працювати руками на своїй землі – це і є життя. І чомусь так сталося, що у нас в Україні Олександр Довженко сняв землю 100 років тому, в якій сфокусувався на житті й роботі на власній землі. Тобто бажання людини працювати руками є нелогічним для людей? В фільмі Довженка «Світ хліборобів» приходить руйнуюча технологія, індустріалізація. І це не про те, що технологія погана, а про те, що, насадивши людям її, вона може привести до біди. Ці люди обирали обробляти землю, вони не обирали цю технологію. Це шлях їх життя, їх усвідомленого вибору. Вони щасливі, що обрали так жити. А нажористий нацистик прийшов якраз насадити індустріалізацію цим хліборобом у фільмі. Історія повторюється. А можливо, це є омаж від Зака Снайдера Олександру Довженко. А може, це якісь тільки мені зрозумілі асоціації, тому я в них повірив. Ну, не знаю. Ось тут стане в нагоді частина однієї рецензії до фільму на сайті ITS. Снайдер намагається уникнути притаманній культовому попереднику наївності, додає похмурості та припускає, що у цьому всесвіті можуть існувати такі речі, як групове зґвалтування. Але коли дивишся на дебютну екшн-сцену, де розкішна Софія Бутела кришить горе гвалтівників на фарш, а натяку хоч на краплинку крові таки нема, доходиш до висновку, що вся та похмурість напускна. Ну, не напускна, там до цього вбили важливого персонажа, жертва вже є, а коли вона вривається крошити цих чуваків, то її жертва це, ну, ми знаємо, що в неї відсутнє нормальне життя, вона вміє лише вбивати, це не подається як щось егегей. І в цій ж рецензії так само ось наводять ще деякі тези. При цьому Снайдер вже котре не цурається детальних флешбеків, один з яких сильно нагадує сюжетну лінію Тамаса і маленької Гомори. Ну, і що нагадує? Тобто лише одна подібна історія може відбуватися у всесвіті? Типу, вони не можуть бути в іншому контексті, розкривати якісь інші аспекти кіна, героїв. Ну, що за наївність? У фінальній сцені там, коротше, відбувається недооцінка персонажа, і цим користується один герой, рятуючи положення. З іншого боку, це може бути і надмірна впевненість в собі. Саме це демонструє персонаж Ед Скрейна. Ну, нацист, коротше. І вам це ж то нічого не нагадує. Загальна впевненість в собі, переоцінка ворога, супротивника. Якщо таке в житті буває, ми це бачили в лютому, то таке може бути і в кіні. Це нормально, що таке відбувається. Да, кіно могло б якось це трошечки, можливо, подать так делікатніше, тонкіше. Тобто присутня певна гіперболізація. Але чи це зводить на нівець всю віру в фільм? Ну, не зводить. Мені було по кайфу це дивитись. Так, зараз буде жорсткий спойлер, бо ще в одному відгуці був момент пред'яву до фільму, що типу гине персонаж, але він насправді не гине. І я прям, ну, не викупаю, там показали, що він не зовсім людина, він модернізована людина. Як можна взагалі після цього щось про це казати? І персонажка, що його вбиває, ну не знає про це. Можна домагатися ще до падіння, звісно, до висоти, ну що, звісно, але ну, він модернізована людина, це, в принципі, пояснення. Є там також ще момент, чувак пробиває захисне скло корабля. Ну тут згоден, можна, звісно, перегіперболізували. Але може в того наконечник діамантовий, хто зна, хто зна. І далі чел за собою тягне весь корабль, ну того, кого він бив. Ну і, ну так правильно, людина є слабкою ланкою у всіх механізмах, все логічно. Коротше, людинки, не знаю, що більше додати, це хороший епос. Мабуть, трошки розстроївся, що це, ну, не наукова фантастика. Хоча там присутній робот, штучний інтелект, але він дуже мало був присутній насправді, і це буде, мабуть, у другій частині. Подивимося. Ну, ще багато хто говорить, що цей фільм треба дивитися як блокбастер і, типу, ні на що не напружуватися. А мені здається, це якраз як блокбастер Ну, якраз так собі. В ньому саме бере мене взяла ця історія. Причому візуалочка, до речі, візуалочка мені по кайфу була. Хтось може сказати, що вона недопрацьована, що це там рівень якогось Ютубу. Ну, не знаю. Я розуміючи, що скільки це коштує виробництво, кіновиробництво, мені зрозуміло, що краще ці гроші в акторів вкласти, краще якісь, ну, роботу, художню якийсь компонент, але не саме візуал. Коротше, не знаю, ще, ну, да, єдине, що претензія, багато сломо, згоден. Ну, але мене це не бісило. Дякую, що додивилися. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, напишіть коментар, підпишіться на канал. Скоро побачимось.